Швеція пропонує тридцять чотири тисячі доларів біженцям за добровільне повернення в Україну. Шведський уряд оголосив про нову ініціативу, яка передбачає збільшені виплати для біженців, які вирішать повернутися на батьківщину. З дві тисячі двадцять шостого року мігранти, які добровільно залишать Швецію, зможуть отримати близько тридцять чотири тисячі доларів як фінансову допомогу. За словами міністра з питань міграції Швеції, ці виплати адресовані тим, хто відчуває труднощі із соціальною ізоляцією або інтеграцією, а також бажає на старість повернутися на батьківщину. У бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік передбачено один і чотири мільярди крон на реалізацію цієї програми, що дозволить близько чотирьом тисячам осіб отримати максимальну виплату. Програма стала реакцією на недостатню ефективність наявних стимулів для повернення, адже минулого року лише одна людина скористалася допомогою, яка наразі складає вісімсот вісімдесят два євро. Ця ініціатива може бути особливо актуальною для українських біженців, які перебувають у Швеції та розглядатимуть можливість повернення додому.